Коли ми з вами скасовували мито, повернення безмитного ввозу авто автівок до країни, я хотів би нагадати всім, що ми обіцяли військовим, що їм зробимо пільги. Але цього знову немає. Лежать два законопроекти нашої команди, команди "Розумної політики", які дозволяють безмитне ввезення автівок для наших захисників і для того, щоб забезпечити їх і їх родини можливістю їх використання. Тому що, ну, дійсно повинна дати, дати можливість використовувати такі автівки, тому що це проблема для них. Тому що є люди, які отримали поранення, є, є люди, які самостійно не зможуть керувати цими машинами. І в цьому плані наш закон повністю відповідає тому, що просять захисники. Я, Руслан Олексійович, до вас звертаюся як до Голови Верховної Ради. Я розумію, що формує порядок денний Погоджувальна рада, але прошу в цьому плані вашої підтримки, підтримки першого заступника Олександра Сергійовича. Це важливі закони, вони ж не про політику. Хочете, давайте відкличемо, внесемо спільний закон. Але ну треба забезпечити армію додатковими пільгами. Тим більше, що все, все, все це ми обіцяли. Ви коли скасовували безмитне ввезення автівок, ви це обіцяли. Але ми не зробили. Ви не зробили. Ви не даєте це занести в зал.